З вами Пандер. Пропоную вам вгадати футбольний клуб. Команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за 10 секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо!
Номер 1. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Дніпро 1. Номер 2. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це ФК СБ. Номер 3. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Цюрих. Номер 4. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Анортосіс. Номер 5. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Шкендія. Номер 6. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Шкупі. Номер 7. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Брондбю. Номер 8. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Олімпія Любляна.
Номер 9. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це КСУ Крайова. Номер 10. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Вадуц. Номер 11. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Аустрія Відень. Номер 12. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Кі Клаксвік. Номер 13. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Дандолк. Номер 14. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це ДАК 1904. Номер 15. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Шарлеруа. Номер 16. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це збірна Бельгії. Номер 17. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Абердин.
Номер 18, який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Динамо Тбілісі. Номер 19, який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Фола. Номер 20, який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Осієк.
А який футбольний клуб найкраще на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Що вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави, тобто підтримати фінансово, посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.